На Херсонщині двадцять шість державних професійно-технічних навчальних закладів різних типів готують конкурентноспроможних на ринку праці кваліфікованих робітників. Але вони можуть конкурувати і у творчості. Кухарі та глицювальники-плиточники співають пісні, слюсарі та столяри розповідають вірші, а електромонтери та маляри створили свій танцювальний гурт. Все це можна побачити лише у Вищому професійному училищі номер два. Дізнатися більше про світ робітничих професій ви зможете просто зараз із виступу агітбригади Вищого професійного училища номер два. Зустрічайте!
Є тисячі доріг, мільйон вузьких стежинок і безліч перехресть. Та тільки це моє. На нім зберу я знань ужинок. Це перехрестя центром всесвіту вже є.
Наше училище – перехрестя науки. Наше училище – перехрестя надій. Наше училище – перехрестя любові, перехрестя найкращих подій.
Як багато можна сказати про професію будівельника. Почнемо з того, що будівельник – це дуже древня професія, що йде своїми початками в глибину сторіч. Бути будівельником – це покликання, нескінченна творчість та пошук. Прекрасно усвідомлювати, що плоди твоєї праці переживуть століття.
Вдумайся у велич місії будівельників. Вони завжди є носіями добра та благополуччя людей. Це завдяки будівельникам тисячі людей щорічно святкують новосілля в зручних, гарних, сучасно обладнаних квартирах.
І все, що бачимо ми навколо – квартира, будинок, школа, завод – все це створено умілими руками будівельника.
Ось вже сорок п'ять років минуло з тих пір, як в місті Херсоні, край дороги, за адресою Миколаївське шосе п'ятдесят два збудували дім. Та не просто дім, а храм науки, щоб підготувати для держави робітничі руки. І сьогодні вчаться діти бути справжніми майстрами. Хто прийшов до нас навчитись, вчаться разом з нами.
Збагнути, навчитись, зуміти. Я мрію, я прагну, я хочу своїми руками творити, щоб люди мене називали сучасним робочим.
Училище має потужну матеріальну базу. Це цілий навчально-виробничий комплекс, який включає в себе три будівлі: навчальний корпус на чотири поверхи, власний гуртожиток та навчально-виробничі майстерні. Готує спеціалістів за інтегрованими професіями три-чотири професії за ступенями підготовки, другий та третій ступені. Та вищий ступінь для молодших технолого-будівельних спеціалістів. По закінченню учні поза конкурсом можуть вступити до вищих навчальних закладів.
А також в училищі функціонують двадцять вісім навчальних кабінетів, з них два комп'ютерних класи та кабінет технічних засобів навчання. Для здійснення професійно-практичної підготовки в училищі є шістнадцять навчальних майстерень, три полігони та два регіонально-будівельних центри.
Цеглинка за цеглинкою і отримуємо будинки. Фундамент з буту звожу я, цементним розчином мурую, і блоки вмію класти я на всі роки, на всі віка.
Я маляр, стелю побілю у білий колір сніговий, стіну в оранжевий розфарбую і маки, квіти розстелю на радість дітям в дитсадку. Я маляр, молодь тут живе, веселим сміхом пустотливим, своїми фарбами ясними я радість їм даю в квартиру.
А щоб машини гарно працювали і проблем з ними немалі, є потрібні люди на землі, наші мілі автослюсарі.
Ще спеціальність є у нас поважна, і ця спеціальність – слюсар-ремонтник. У них благородна і добра мета – зручним, дуже світлим зробити життя.
Спеціальність є смачна серед всіх професій. Розбиратись у супах, прянощах і спеціях. Кухарська справа – непроста наука. В ній поєднується праця й краса. І нам лиш залишається навчитися майстерності творити чудеса. Без їжі людина не може прожити. Без їжі людина не може творити. Усюди, на морі і на землі, звичайно, потрібні усім кухарі.
Тож, обирайте, любі друзі, доріг на світі є багато, але яку б ти не обрав, хотів би я тобі сказати: іди в країну знань охочих, твори, працюй і пізнавай.
Тоді душа твоя захоче розкрить для тебе справжній рай. Іди вперед і підкоряй вершину, нехай почнеться мрій твоїх політ. Щасливу, дуже світлую годину.
З училища виходять покоління. Воно у світ путівку нам дає. Збираємо науки ми насіння і віримо у майбуття своє.
У дорогу знов іде агітбригада, жарт і пісня завжди з нею рядом.
Все, що сяє сонцем із душі народу, буде в праці й пісні нам за нагороду.
Що нам спека, що нам холоди, кожен з нас душею молодий.
Якщо вчитися бажаєш, то в науці шанси маєш. Училище наше місце незабутнє, сміливий крок у зоряне майбутнє.
Дякую, до вашої уваги агітбригада Вищого навчального професійного училища номер два. Отакі вони цікаві робітничі професії. Я думаю, що кожен із вас, почувши про кожну з цих професій, вже а, встиг обрати, що йому цікаве, яким буде ваше майбутнє, залежить тільки від вас. Ну а двері Вищого професійного училища номер два завжди відкриті для вас. Дякуємо, що були сьогодні разом із нами. На останок нашої програми музикальна композиція у виконанні Віагри.